Вітаю вас, друзі, на нашому каналі «Сад Світла Світлани». Якщо у вас є приватний будинок, присадибна ділянка або є сад, в якому багато дерев, вам буде потрібно мати багато приладів, які вам допоможуть доглядати за вашим садочком, за вашим, за вашою присадибною діляночкою. Так і в нашому випадку. В нашому парку приладів, які допомагають нам е, доглядати за нашим садом, за деревами в нашому садочку, а тепер вже і на нашій новій ділянці допомагають нам дуже. Е, в нас вже є е, газонокосарка, є аератор, є кущоріз з подовженою ручкою, який допомагає нам підстригати високі дерева, є оприскувач німецького бренду AL-KO. І сьогодні хочу вам показати наше нове придбання. Це ланцюгова бензинова пила німецького бренду AL-KO. Ось сьогодні вам про неї все розкажу, а на початку відео, друзі, одразу вам скажу, що вже тиждень вона працює безперестанно в нашому садочку на нашій новій ділянці. Чому саме цього німецького виробника обрала? Приладів в нас цього виробника дуже багато. Перші слугують нам вже більше десяти років. Це газонокосарка, це аератор. Два роки вже користуюся кущорізом з подовженою ручкою, оприскувачем теж користуюся. Я дуже задоволена. Жодної, жодного разу не було поломок. Не зверталися ми за тим, щоб поремонтувати наші прилади. Виглядають вони дуже естетично. В попередніх відео, де я розповідала про прилади цього німецького виробника, я казала, що вони навіть на дотик дуже приємні. Знаєте, така е- форма дуже ергономічна. Будь-якій господи... будь-якій господині, яка користується ось такими приладами, їй же хочеться, щоб в своєму садочку вона і виглядала естетично, щоб навіть коли в неї в руках будь-які допоможні прилади по догляду за садом, за деревами, щоб, знаєте, ти відчував себе, ніби ти така е, професійна і дуже гарна садівниця. Отже, друзі, е, в цього німецького виробника мені, що мені до вподоби? Ціна, якість, зовнішній вигляд, те, що мені треба.
Важить чотири кілограми шістсот грамів. Без шини, ну це тільки ось ця ланцюгова пила, ось весь цей агрегат. До комплекту ланцюгової бензинової пили німецького виробника AL-KO входить сама пила, шина, ланцюг. Ми обрали шину довжиною сорок сантиметрів. А ще, друзі, що дуже немаловажно, ось бачите, який захисний чохол. Чоловік мій, коли побачив чохол, чохол, <laughs> він одразу сказав, ну це ж дуже гарна річ, бо в кого є бензинові ланцюгові пили, вони знають, що треба захищати ось цю частину. А тут же виробник про все подбав. Та ще й бачите, якого кольору. І точно е, такого кольору прилад не загубиться в вашому садочку. Червоний завжди можна буде побачити, якщо десь залишив після своєї роботи. В комплекті до ланцюгової бензинової пили ключі для регулювання ланцюга, натяжіння ланцюга. Ну, це чоловік мені допомагає, то я ж не доглядаю, тільки вам розповідаю, що, що ще додається. Мастило – це вже треба придбати окремо. Мастило для ланцюга і мастило для двигуна, яке поєднується з бензином. Порада від чоловіка, друзі, обирайте бензин високоякісний, мастило теж якісне. Тоді у вас прилади, в даному випадку пила, буде працювати як годинник. Бо в нас, бачите, дуже багато роботи, в нас більше сорока дерев. Кожного дня з дев'ятої до шістнадцятої години постійно пила працює. Тому дуже важливо, щоб обслуговування її було, було якісне, щоб ви заливали пальне, щоб ви заливали мастило, саме таке, яке потрібно вашій пилі. Спочатку, коли готувалася до цього відео, я хотіла зробити огляд і по інструкції прочитати, і вам розповісти, які характеристики. Але, друзі, про що подумали ми разом з чоловіком? Інструкцію повинен кожен користувач сам читати дуже уважно. Е, тому що я пересказувати буду своїми словами, але це недоречно. Інструкцію повинна, щоб ви читали уважно, все робили так, як написано в інструкції, і тоді і пила буде працювати, і ви будете в безпеці. Щодо безпеки, пила відповідає стандартам Є С, стандартам безпечності, але за умови, що ви будете правильно користуватися, обов'язково використовувати при роботі з пилою Е, індивідуальний захист, окуляри обов'язково, е, там щось, якусь маску, щоб пил не потрапляв вам в дихальні путі, е, шляхи. Обов'язково це робіть. Ми це робимо. Е, бувають такі випадки, що чоловік десь на драбину залазить, ви вже бачили, але що може навіть, знаєте, там похитатися. Треба все враховувати, все робити правильно. Вперше в житті, друзі, мені хочеться власноруч спробувати, як працювати ціє-, цією, е, ланцюговою бензиновою пилою. А чому? Чоловік мені каже, е, в нього вже старенька є там така пила, вона така важка, і він мені каже: Світлана, спробуй, тобі дуже сподобається. Ну, не, не таке, щоб він мені дав і казав, працюй. Але, знаєте, щоб в цьому відео був настільки незвичний формат, щоб жінка взяла бензинову ланцюгову пилу і спробувала е, показати вам, що це не складно, що вона не важка і працювати такою пилою зможе навіть жінка. Отже, друзі, заводимо. Ну, що я вам скажу? <laughs> Відчуття незвичні. Дійсно, вона не важка. Так, знаєте, ніби по маслу, ніби ти е, ножем ріжеш там тортик. <laughs> І дивіться, який зріз. Хочу вам показати, друзі, ідеальний. Коли чоловік різав, е, ось дивіться, коли чоловік різ, обрізав дерева, е, що нам дуже сподобалося, що з першого разу е, е, все виходить. Зріз гарний, рівний, а це ж має значення, особливо коли ти обрізаєш дерева, які залишаються в подальшому, щоб зріз був гарний, щоб можна було обробити його потім вже після того, як ти обрізав. Знаєте, в мене такий піднесений настрій, друзі, ну це дуже так несподівано. Ну, задля того, щоб ви все побачили, обов'язково це треба було зробити. Отже, друзі, якщо в вашому садочку, якщо у вас ще немає такого зручного приладу, ось дивіться, друзі, з великим задоволенням ділимося своїм досвідом, щоб і е, вам догляд за вашим садом, за вашими деревами, щоб вам може попиляти дрова, щоб вам було зручно і щоб ви знали точно, що є інструменти, які задовольнять всі ваші потреби. Е, контакти щодо придбання будуть обов'язково в опису під відео, в закріпленому коментарі. А ми е, З вами вже прощаємося. Сподіваюся, вам сподобалося це відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте на вподобайку. Хто ще не підписаний, обов'язково підпишіться. Дивіться наші попередні відео про всі прилади цього німецького виробника, де я розповідала, як я користуюся, як підстригаю, що я роблю. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому наступному відео. Зараз декілька кадрів покажу, як чоловік працював, як обрізав дерева. Ви побачите в роботі саме цю ланцюгову бензинову пилу. До зустрічі!